Микола Григорович Маломуж, колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятий - дві тисячі десятий, генерал армії України, наш наступний гість. Пане Миколо, вивести силовиків з центра, дати наказ снайперам перестати розстрілювати громадян. Чи в силі і в повноваженнях це зробити президент, чи хто це повинен зробити?
Він, як верховний командуючий, повністю компетентний і в силі виконати ці умови. І ми, як представники громадянського суспільства і конференції «Стратегія національної безпеки України», це сто п'ятдесят шість наших вчених, письменників, політологів, юристів, дипломатів, бізнесменів, урядовців, які запропонували новий план регулювання. Це дійсно, в першу чергу, вивести із урядових кварталів спеціальні підрозділи на місця дислокації, залишивши тільки охорону, яка передбачена законом управління державної охорони Кабінету міністрів, Верховної Ради, адміністрації президента. Відповідно, від учасників масових акцій відвести якраз ті структури, які дійсно проводять активні акції на, на території Грушевського, Європейської площі і тому подібне. Після цього розпочати діалог. Діалог на незалежній площадці за участю представників української еліти і, в першу чергу, на їх площадці, де повинен зібратися президент, голова Верховної Ради, голова адміністрації, відповідно, представники опозиції, представники громадянського суспільства і представники регіонів. Всі на рівноправній основі. В першу чергу, принципи врегулювання. Відповідні кожен крок, розпочинаючи від е, декларації про те, що всі учасники мирних акцій, підкреслюю, діють в рамках Конституції і вони підлягають кримінальній відповідальності. Повинні звільнені бути не тільки від під арешту, а взагалі від кримінальної відповідальності. Всі інші напрямки, пов'язані із вбивством людей сьогодні, прошлі дні і тому подібне, повинні бути розслідувані як з боку правоохоронців, так і з боку інших учасників київського злочину. Але це компетентно, сильно. Бажано, щоб це були незалежні слідчі, нові керівники правоохоронних структур, чесні, професійні, незаангажовані, не зорієнтовані на якусь партійну або опозиційну належність. Це буде об'єктивний процес. Відповідно, зміна чітка структури системи судоустрою. Ми визначаємо, серед учасників форуму є у нас член Європейського суду з прав людини, професор Буткевич, який бачить цю систему, як врегулювати ситуацію з судом. Неможливо, щоб вночі суддя приймав якесь рішення. Незалежний суддя приїжджав три часа ночі в Дніпропетровську, в Київ, в Донецьку і приймав рішення відносно того, щоб замінити дні.
Ви говорите зараз про глобальні, правильні дуже речі, які мають відбуватися в країні.
Да.
Але ситуація станом на тепер є, вистріли продовжуються. Кажуть про зовнішні впливи, кажуть, що снайпери з Росії, так, завезені. Інші кажуть про американську армію, ще хтось каже про російські літаки. Ситуація вийшла з-під контролю. Кажуть про снайперів Ес Бе У. Ми досі не можемо зрозуміти, хто віддає накази цим людям стріляти.
В першу чергу відповідаємо за те, що відбувається в країні, ми, тобто влада України, президент, правоохоронні структури, відповідно, ті задіяні керівники відомств, які виконують відповідні функції, накази. Я ще раз, як генерал армії, відзначаю, що ці дії не можуть задії... виконуватись в плані застосування зброї, сили, вбивства людей. При В цій ситуації не може проводитись антитерористична операція, коли знаходяться тисячі і десятки тисяч мирних людей. Я сам проводив операції за кордоном відносно е, піратів, відносно інших злочинців, які скоїли злочини. Саме в першу чергу на чолі всього стояло здоров'я, честь людини. Щоб ніхто не постраждав, навіть злочинець. Якщо він, так сказати, не скоїть опору, збройного опору, до нього не мають приміняти силу, тим більше зброї, тим більше відносно мирних громадян. Тому зараз терміново треба припинити всі дії з боку правоохоронців, відповідно, звернутися до представників громадянського сектору, особливо радикальної частини, щоб взаємно припинили вони ці дії. Терміново провести переговори, як з одного боку на рівні керівництва, відповідно прийняти відповідно сьогодні ж рішення в парламенті щодо стабілізації ситуації. Депутати, якщо вони мужні, повинні вийти до представників як правоохоронних структур, та представників громадянського суспільства і заявити про план врегулювання.
Ну, ми читали про цю антитерористичну акцію, та про яку оголосив вчора Якименко спільно з силовими відомствами. По-перше, невідомо, хто її очолює, засекречено ім'я цієї людини. І з прописаного там, що відомо нам і не тільки нам, журналістам, з того, що навіть президент, президенту не підконтрольна ця людина, яка керує цією антитерористичною операцією.
Президенту підконтрольні всі силові структури, всі військові формування. В даній ситуації це та людина, яка представляє антитерористичний центр Служби безпеки України. Тому якраз цей центр керує цим процесом. І я своїм колегам, як бувший керівник Департаменту захисту національної державності, боротьби з тероризмом, вказую, що це рішення невчасно. Воно прийнято поспіхом, тим більше не в інтересах людей. Треба припинити цю акцію, відповідно сісти за стіл переговори на політичному рівні. Зброя, сила зараз нічого не вирішить, будуть тільки жертви, ще більше жертви. Я звертаюся до президента, до всіх інших учасників цього процесу, в першу чергу до представників влади.
І все ж таки, чиї снайпери, українські чи закордонні, зовнішня розвідка?
Ми зараз не можемо точно сказати, але я просто скажу, що ніхто не допустить снайперів в наші структури, владні, готелі і тому подібне із іноземних держав. Якщо немає відповідно позиції наших структур правоохоронних і тому подібне, що не допустити іноземних структур, а ми не повинні допускати по закону і про Службу безпеки України, і Ем Ве Ес, і прокуратура повинні пресікати любі дії любого представника правоохоронного органу, спеціальної служби іноземної держави. Це їх свята функція, і вони повинні діяти блискавично. В цій ситуації, відповідно, ми бачимо інше. Тобто ці люди є, виконують функції. Я зараз не можу сказати, що це іноземні представники. Це представники силових структур, чи українських, чи, можливо, хтось інший є. Але поки нема стовідсоткових відомостей, поки не проведено відповідне глибоке розслідування. Тут ми повинні об'єктивно підійти. Але ще раз наголошую, що ми відповідальні за те, що відбувається в країні, тим більше в центрі міста, столиці Києва, ніхто не повинен допустити такі дії, хто б це не був, чи представники українського суспільства, чи або правоохоронних органів, чи представники, тим більше іноземних структур. Це ще більший злочин.